Добрий день, мої малята! До нас сьогодні в гості завітав їжачок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, а що ви знаєте про їжачка? Більш детальніше про цю тваринку нам розповість моя помічниця Валерія.
Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам про їжачка.
Їжачок – один з найвідоміших лісових жителів. У природі налічується 24 види їжаків. Вони мешкають у Європі, Азії та Африці. Тобто цю колючу тваринку можна зустріти майже у всіх листяних та змішаних лісах світу. Коли їжак відчуває загрозу, він згортається в маленьку колючу кульку, щоб захистити себе. А колючок у нього дійсно багато – від 5 до 6 тисяч. Усередині голки порожнисті, вони наповнені лише повітрям. Тваринки чистять свої голки за допомогою лап, але так як лапки занадто короткі і не дозволяють звірятку повністю позбутися від паразитів, то в такій ситуації тварині допомагає кислота, яку виділяють фрукти. Саме для чищення голок їжаки наколюють на них фрукти. У пошуках їжі тварина може за ніч подолати до 3 кілометрів. Це величезна відстань для його маленьких ніжок. Мало хто знає, що ці тварини дуже корисні. Колючі звірята знищують комах шкідників, хрущів, гусінь, молюсків та гризунів. Їжаки всеїдні. Від рослинної їжі їжачок теж не відмовиться. Він з радістю ласує ягодами та фруктами. Їжаки – нічні тварини, які не люблять відходити далеко від свого житла. Вдень вони зазвичай сплять. Попри свої невеликі розміри, їжаки дуже спритні тварини. Вони можуть бігти зі швидкістю до 3 метрів за секунду. Крім того, їжаки добре плавають і чудово стрибають, мають гострий нюх і дуже гарний слух. Ось тільки зір у їжачків поганий. Їжаки розмножуються один раз на рік, але іноді два. Майже відразу після народження на спинках їжачат з'являються маленькі м'які голочки. У віці одного місяця їжаки покидають батьківське гніздо та починають жити самостійно.
Малята, вам сподобалась розповідь Валерії? Дуже цікава, правда? А давайте ми сьогодні зліпимо цілу родину їжачка. Він же їх запросив до себе у гості. Запросив. От ми їх і зліпимо. Я буду ліпити із солоного тіста. Малята, для ліплення їжачка мені потрібна стека, дощечка, тісто солоне, паличка, дві горошинки чорного перця і ось такі мамині манікюрні ножиці. Приступаємо до роботи.
Ось який їжачок вийшов у мене. Їжачка можна зліпити із здобного або пісочного тіста та випекти смачним печивом. А можна зліпити з пластиліну. Для цього знадобиться лише ваші вправні рученята та ваша фантазія.
Ми з їжачком, малята, прощаємося з вами і чекаємо на фото ваших їжачків. До побачення!